Вітаю, друзі, вас на NewsRoom. У цьому відео я хотів би поговорити з вами про злочин на мільйони, якщо не на мільярди наших з вами гривень, які корупційно тринькаються, поки ми з вами збираємо по копійочці на підтримку наших сил оборони. В ефірі та житті мене називають Віктор Смірнов. Я буду дуже вдячний вам, якщо ви в коментарях напишете, з якого міста чи країни ви дивитеся це відео. Для нас це дуже важливо розуміти географію наших глядачів. Ваші вподобайки, поширення і коментарі допомагають просуванню патріотичного, україномовного, правдивого інформаційного контенту. Адже алгоритми Ютуба аналізують виключно вашу активність. Поки Збройні сили та Сили оборони України кров'ю виборюють кожен метр нашої з вами землі, поки волонтери збирають останні гривні на дрони, тепловізори і укріплення, поки мільйони українців мерзнуть, вибачте, у холодних будинках без світла та води, десь у кабінетах сидять вони. Мери-фантоми. Чиновники, які отримують зарплати з державного бюджету, керуючи окупованими містами, розпоряджаючись грошима, які мали б рятувати життя. Вони купують автомобілі, оздоблюють клумби, ремонтують дороги, якими згодом пройде московська техніка. Вибачте, друзі, це не вигадки, це не фейк. Це документально підтверджена реальність дві тисячі двадцять першого — дві тисячі двадцять четвертого років. Не вірите? Ось вам декілька цифр, які, ну, без проблем можна знайти і перевірити у відкритих джерелах. Це не таємна, не секретна інформація. Соледар окупований у січні дві тисячі двадцять третього року. Міста вже немає. Але в дві тисячі двадцять четвертому році управління соцзахисту купує новий пікап Peugeot Landtrek за півтора мільйони. Для чого? Для перевезення гуманітарки. Куди? В пекло? В руїни? Менш з тим, Бахмут. Знищений та втрачений. Але відділ культури закуповує п'ять автомобілів Opel Combo по вісімсот дев'яносто чотири тисячі для перевезення реквізиту та обладнання. Відчуваєте абсурд? У мертвому місті є театральна сцена. Йдемо далі. Маріуполь стертий з карти у дві тисячі двадцять другому. Його мер Бойченко і досі сидить десь у Дніпрі чи на Закарпатті, отримуючи сорок чотири тисячі на місяць. У дві тисячі двадцять третьому йому виплатили понад півмільйона гривень, а його заступникам ще більше. Так чекайте, це ще не все. Северодонецьк окупований з дві тисячі двадцять другого року. На дві тисячі двадцять четвертий рік там планують виготовлення комплексного плану розвитку громади. одинадцять і три мільйона на топографію. Може, шукатимуть точки влучання ракет?
Ну і на закусочку вам. Селидове вже втрачено, але ремонт доріг продовжується. Контракт за контрактом. Десятки мільйонів гривень. Для кого ці дороги? Для ворога чи для втечі ефективних менеджерів? Друзі, це не випадкові прорахунки. Це масштабна афера, прикрита словом війна. А в прифронтових містах, де ще тримаємося, замість бліндажів будують клумби. У Краматорську розцвітають квіти, поруч гинуть люди. У Мирнограді ремонтують дороги і зводять кладовища не для оборони, а для відкатів. Там закуповують ліхтарі, поки небо чорне від дронів. Там обирають комфорт кабінету, а не безпеку укриття. Військові споруди? Дзоти? Ні. Дайте нам ліхтарі, Опель для відділу культури та парк імені невідомого чиновника. Бо війна закінчиться, а клумби залишаються. Бо на них написано: тендер проведено і кошти освоєно. Друзі, трохи відійдемо від теми відео. Попрошу хвилинку вашої уваги. Ваша підтримка – це наше натхнення. Підтримайте канал, якщо наші відео вам до душі. А також ставайте спонсорами нашого каналу, натиснувши іконку спонсорство під цим відео. Ми щиро дякуємо всім за підтримку нашої роботи, адже ми не продаємося, а ваша підтримка – це нові можливості для каналу. А тепер повертаємося до нашої теми. І все це не безглуздість, друзі. Це злочин, це саботаж і державна зрада у формі бюджетного освоєння. Це система, в якій чиновнику вигідно, щоб місто впало. Бо тоді він не відповідає ні за що, але продовжує отримувати зарплату. А перед тим ще й освоїти бюджет. Ремонти фасадів, які ніхто не побачить, водогони, яких нема, меблі для кабінетів, яких вже не існує, столи, шафи, кондиціонери, комп'ютери, яких уже немає, але гроші списані і договори підписані. Ми вже, вибачте, на дванадцятому році війни, але досі немає механізму, який би автоматично припиняв бюджетні витрати, щойно місто захоплено. Де закон? Де система сигналів блокування рахунків, переводу коштів на оборону? Нема, бо вигідно. Бо зупинка таких витрат – це удар по корупційній годівниці. Бо для багатьох чиновників війна – це не трагедія, це бізнес. Це можливість без тендеру, без контролю, без покарання освоїти те, що мало би направити на окоп, мішки, броню. Вигідно меру, вигідно його підряднику, вигідно тій, вибачте, гидкій павутинній корупції, що вплелася в кожен тендер, в кожну закупівлю під час війни. А ще вигідно, щоб про це мовчали. Щоб журналістів, які це викривають, називали панікерами або ж агентами Кремля.
Щоб активістів, які вимагають звітності, називали завадою. Бо зручно розказувати про патріотизм, поки закуповуєш троянди під обстрілами. Вибачте, це треба зупинити. Не завтра. Це треба зупинити сьогодні. Автоматичне блокування бюджетів окупованих міст, перевід коштів на Збройні сили України та гуманітарні потреби, заборона дискретних видатків у прифронтових зонах, особиста відповідальність чиновника за кожну, вибачте, клумбу, посаджену замість укріплення, за кожен ліхтар проти бліндажа, за кожну розбиту дорогу, по якій проїхав танк. Бо кожна така клумба – це ще один мішок цементу, якого не вистачило для укриття. Кожна така дорога – ще один шлях для ворога. Кожна така автівка – ще один шанс для корупціонера. І ще одна смерть нашого солдата, якому бракувало, вибачте, броні, бо гроші пішли на новий офіс мерії в тилу. Досить. Друзі, трохи відійдемо від теми відео. Попрошу хвилинку вашої уваги. Свобода слова коштує дорого, але разом ми зможемо більше. Ми працюємо для вас, а ви можете підтримати нас донатом, спонсорством або ж вподобайкою і поширенням цього відео. Тільки разом ми можемо протистояти пропаганді. А тепер повертаємося до нашої теми. Ми всі боремося за свободу, але це боротьба не тільки проти ворога зовнішнього. Це боротьба проти зради всередині. Проти тих, хто під виглядом державників оббирає цю країну, хто паразитує на війні, хто бачить у кожному бюджеті можливість, а не обов'язок. Кожна гривня бюджету в умовах війни повинна працювати або на оборону, або на виживання людей. Всі інші витрати, повірте, вони можуть почекати до перемоги. Запровадивши дієві механізми контролю, Україна убезпечить себе від внутрішніх втрат і покаже, що ресурси згуртовані так само, як і народ, для досягнення головної мети – звільнення території та відновлення країни. Україна переможе. Але це буде справжня перемога тільки тоді, коли за кожну клумбу, за кожен непотрібний контракт, за кожну виплату меру фантому хтось відповість. І більше такого не буде. Ніколи. Якби у нас була справжня влада, а не ті, хто саме довів країну до такого, до масової корупції, безнаказаності злочинців, до мільярдів потрачених на браковані міни, до мільярдів потрачених на неіснуючі фортифікації, до мільярдів потрачених на самопіар через телемарафон, до мільярдів потрачених на постійне підняття собі зарплат, до тисяч злочинів, скоєних під кришуванням п'яти-шести менеджерів, до ситуації, де в країні сотні тисяч загинули і мільйони втекли за кордон, до ситуації, де вільна Україна перетворилася на країну без прав і свободи слова, де народу розказують, що в їх бідах винуватий весь світ, тільки не влада.
Ми все чудово знаємо про це давно, тому що це корито, з якого вони, вибачте, жируть. Європа, дай нам грошей! Америка, дай нам грошей! Гетьманцев, щипай гусей! А от біженці негідники. Як вони посміли вивезти свої гроші? Тьфу. Ну а завершу відео вже за традицією фразою, яка закріпилася за легендарним дідом Панасом. От така фігня малятка, любі хлопчики, дівчатка. Я щиро дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте у майбутнє своє та країну. Нехай щастить і бережіть себе.